Нагадуємо, що в нас є доступний на тест-драйві ID.4 з класною зимовою резиною в повному приводі. Ось такий Prime є в синьому кольорі доступний, на якому можете приїхати покататися безпечно і відчути повністю всю динаміку повного приводу. А сьогодні ми на ньому проведемо день, поїздимо трошки по місту, поїдемо підзарядимося і зробимо невеличку поїздку по трасі. Ось такий з тепловим насосом, до речі, автомобіль. Зранку досить комфортно, швидко розмерзається вікно. Він доступний теж до придбання у Львові на нашій площадці. Поїхали! Зарядочки у нас 54%, але проїжджав по Стрийську, та й думаю, та заїдемо вже зразу до наших партнерів Go to u, зарядимося. Кинув собі резерв, приїхав, <laughs> зарядочка мене чекає. Тому зараз підзарядимося трішки на хвилин 20, поки підемо вип'ємо кави до наших друзів. Опа. Колесо пробив чи що? Чуєте цей звук? Такий якийсь звук дивний. Таке враження, ніби пробив колесо. Так. Бляха. Так, у нас зміна планів. <laughs> З зарядки на зарядку ми вже не їдемо. Їдемо на шиномонтаж. Бо тому що що? Pressure loss detected. Зловили ямку. Другого разу вставили кабель, зарядка пішла. І зараз розганяється 45 кВт поки що на годину показує. Хвилин 5 трошки батарея прогріється. І швидкість заряджання буде значно швидше. От 4 хвилини. Ой, 4 км хвилину показує. І короткий звіт по зарядці. Зараз заходимо в Go to u, в них є прикольна фішка. Можна подивитися повністю звіт по процесу заряджання. Як бачите, ми витратили 537 гривень, заряджалися 39 хвилин, доплюсували 38% до зарядки. Насправді станція, як бачите, віддавала 115-118 кВт, але машина сприймала насправді не так багато, від 45 на піку 64,8 кВт. Це швидше пов'язано з температурою повітря і з температурою батареї, оскільки вона була не надто прогріта. А ось такі результати. Підсумовуємо, значить, проїхали ми загалом 85 кілометрів, їхали десь так реально 120-130 по трасі з обгонами, і розхід 24 кВт у нас вийшов. Ось такі результати. Температура на вулиці була 0, кліма включена 17,5, 18,5, і їхало нас четверо людей в дорозі. Чесно, машинка на дорозі відчувається кайфово, приємно, динамічно, гарно тримається. Тому, друзі, якщо цікавить ID.4 або інші електромобілі в наявності та по передзамовленню, звертайтесь, компанія «Електра».